Добрий ранок. Не було мене довго з вами, працював. Дивіться, свіжа поставочка Volvo V50, 2012 рік, чистий. 1.6 дизель, 8 клапанів, D2 мотор, механіка, комплектація R-Design. У нас також дизайнерські диски 17, вже дзеркала сірі. Резина Michelin 21 рік, майже нова. Там хороший протектор, нові тормозні диски, колодки. Зверніть увагу, по кузову машинка в ідеальному стані, не царапин, не вм'ятин. Машина не полірована. Машинка в Україні 5 днів. Тут також нема ні царапин, ні вм'ятин. Дуже гарний стан. У нас просто падає дощ, то машинка мокра. Але повірте на слово, кузов ідеал. У нас задня гума теж Michelin. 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 Ну, 22 рік задня, перша, передня 21 рік. Теж нові диски, колодки. В плані цьому машина технічно в ідеальному стані. У нас задні парктроніки є, форкоп. Тут теж немає ні царапин, ні вм'ятин. Наголошую, чистий 12 рік. У нас машинка на шкірі. Шкіра в гарному стані. Навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, 6 передач, підлокітник, навігація, автозатемнення дзеркал, датчики світла, датчики доща, все електрика. Не знаю, не скажу. Так, відволікся. Так, це я вам показав. Зараз покажу ще товщиноміром, що вона не фарбована. У нас пробіг 223 тисячі, є сервісна книжка. Я вам зараз покажу. Блін, фокус не фокусується. 208 тисяч у 23-му році. Він-код я вам зараз покажу. Два ключики в гарному стані. В гарному стані салон.
Два ключа, сервісна книжка, все як має бути. Задній диван теж в ідеальному стані. Шторка присутня від собак. Так. Комплектація Сумум. Я вам зараз хочу показати VIN-код. Блін, не фокусується. Друзі, кому треба буде VIN-код, напишете, я вам скину. Пробіг оригінал, фарба оригінал. Я вам зараз покажу прибором. Така погода, блін. Падає дощ на телефон і не фокусується, і фокус збивається. Дивіться. Це жесть. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Ця дверка не фарбована. Крило не фарбоване. Кришка багажника не фарбована. Крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Ця дверка теж не фарбована. Крило не фарбоване. Дах не фарбований. Дивіться, кому треба більше фотографій, відео, напишіть, я вам поскидаю, бо, блін, бо така погода, не можу нормально відео зняти. Повторюсь, мокрий асфальт, 12 рік, максимальна комплектація, 220 пробігу, не фарбована, нова резина, 22 рік, нові колодки, диски, технічно, косметично машина ідеальна. Машина знаходиться в місті Рівному. Ціна 9200 з сертифікатом, можливий невеликий торг біля машини. Хлопці, ну реально, типу, машина, ну, не фарбована, з оригінальним пробігом. Так само ви вже всі знаєте, що з 1 серпня піднялося розмитнення на таку машину, що в липні була на таку машину розмитнення 2400, то зараз вже 2700, хлопці. Ціни ростуть, все росте. Ну, блін. За цю машину це ще дуже адекватна ціна. Ще почекайте місяць-два, і ви побачите, по чому будуть такі Volvo в такому стані на авторі. Вони реально вже будуть під 10 тисяч. І це не смішно, і ми все розуміємо, але, блін, держава вносить свої корективи. Все, всім гарного дня, до зустрічі. <clears throat> Все на зв'язку.